Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіноча плотна фліска з тедіком. Може бути як куртка. Дуже класно, розмір М. Чоловічий плотний фліс на замочку. Розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Жіночий плотний фліс на замку, розмір L. Фліска жіноча, розмір М. Такий жіночий гольф флісовий під шию, розмір S. Жіноча фліска на замочку, розмір 42. Такий жіночий тедік, розмір L. Жіноча плотна фліска на замку, розмір 62. Така класна яскрава жіноча фліска на замочку, розмір 46. Такий жіночий тедік з замочком, розмір L. Така класна фліска, жіноча плотна, розмір L. Чоловічий фліс легесенький, розмір XL. Жіноча фліска, розмір XL. Ще одна жіноча на замочку, розмір, пише 14. Чоловічий фліс, розмір 58. І остання жіноча фліска на замку, розмір L. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.